Одні не можуть вилетіти,
Задержки какие-то были непонятные.
інші радіють, що нарешті повернулися додому.
Мы вместо 7 дней пробыли 10.
Ми замість 6-7 днів пробули 10.
Сезон відпусток щойно почався, а відпочинок багатьох українців уже зіпсований. Через конфлікт між деякими туроператорами та їхніми авіаперевізниками вильоти або затримуються, або їх переносять до іншого аеропорту чи навіть міста. А деякі рейси взагалі скасовують. На літак додому харків'янка Ірина чекала у Тунісі 4 доби.
Выселяли, мы не знали, то хозяин отеля кричит: я не буду заниматься благотворительностью, сейчас все пойдете под забор с детками, с маленькими.
Виселяли, ми не знали, господар готелю кричить: "Я не буду займатися благодійністю, зараз всі підете під паркан з дітками маленькими.
Это вообще отдых, вы считаете?
Це взагалі відпустка, як ви вважаєте? Це 4 дні суцільних нервувань.
Это 4 дня сплошная нервотрепка.
Конфлікт почався ще на початку літа. Тоді туристи скаржилися на затримку рейсів від 12 годин до доби. Туроператори не виходили на зв'язок, а коли врешті відповідали, то всю провину перекладали на перевізника. Мовляв, він піднімає у небо старі літаки, вони ламаються, а поки триває ремонт, рейси доводиться відкладати. При цьому сам туроператор, схоже, не цікавиться, якими літаками відправляє своїх клієнтів на відпочинок.
У нас есть контракт с авиакомпанией, который
У нас є контракт з авіакомпанією, яка регламентує за даним договором здійснення послуги авіаперевезення з певною кількістю крісел, а тип повітряного судна там не регламентується.
регламентирует по данному соглашению осуществление услуги авиаперевозки определенным количеством кресел. Тип воздушного судна там не регламентирован.
Згодом виник і фінансовий конфлікт. У гарячий літній сезон авіакомпанія «Браво», яка обслуговує чимало туроператорів, серед них і Join UP, заявила, що OASIS Travel Ukraine за 2 роки заборгував їй 1 мільйон доларів. Представники авіаперевізника кажуть, що чекали грошового переказу, утім борг тільки зростав. Тож, аби не літати у збиток, вирішили скасувати рейси за напрямком цього туроператора. Понад 1500 українців не могли повернутися додому з Тунісу, Чорногорії та Албанії. У ситуацію втрутилися чиновники з Мінінфраструктури, обіцяють, що будуть забирати ліцензії у недобросовісних туроператорів та посилять контроль над авіаперевізниками, а саме перевірять вік та якість літаків. У компанії «Браво», наприклад, із 5 бортів 3 понад 25 років.
Ми хочемо не лише встановити верхню межу по віку літаків, ми хочемо спільно з авіакомпаніями, які працюють на українському ринку, розробити пільгову лізингову програму з залученням державних банків для того, щоб флот можна було оновлювати швидше і якісніше.
А поки туристам радять подавати колективні позови у суди на туроператорів та перевізників, а також перед купівлею путівки вивчати відгуки про туроператорів та умови контракту. Утім, багато хто, як Олена, вибирає оператор, виходячи із ціни мандрівки.
Люди платять немаленькі гроші, вони працюють весь рік для того, щоб оцей тиждень цей відпочити гарно, насолодитися і не з такими нервами їхати. Але коли вже ти тут знервований і цілу добу витрачаєш на те, щоб там добратися, на якісь Перенос авіарейсів і так далі. Уже відчуття відпочинку, звісно, псується.
Олена із донькою вже із затримкою полетіла у Туреччину. А якщо і повернутися вчасно не вдасться, жінка не збирається пробачати туроператорам зіпсовану відпустку та обіцяє судитися.